На колінах та зі сльозами на очах Рівне прощається із загиблим військовослужбовцем Назарієм Орловським.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Назарій народився у Здолбунові, навчався у тамтешній школі, а згодом у Квасилові на механіка. Виріс у багатодітній родині, в якій було одинадцять дітей.
В нього багато ще братів і сестер. Є молодші сестри ще, і зараз мама ще, Люда є.
Мама жива.
Я не знаю, чи приїде вона, чи знає. Ну і багато хто там. Оля є, Аліна, сестра, ем, Юра, теж військовий брат. Хто там, е, Іван, теж військовий. Постійно грався з племінником своїм, ну, з внуком моїм.
Завжди улибався.
Ну, завжди ма- малого тягав постійно з собою кудись на прогулянку.
Завжди.
До служби чоловік займався ремонтом транспортних засобів. З першого року повномасштабного вторгнення добровільно доєднався до лав Збройних сил України.
Я знаю Івана, теж такий же самий веселий був, як і Назар. А що був? Він і є. Приходив недавно до нас в гості, постояли, посміялися, похихікали, позгадували так трошечки. От. А так взагалі він, я так думаю, що він був хорошою, позитивною людиною.
Зі слів рідних, у день свого народження Назарій розказав про те, що відправляється на бойове завдання. На жаль, солдат Назарій Орловський загинув четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок отриманих поранень на Донеччині.
Світлина мені прийшла, е, с- свічка, я з- дочері перезвонила, говорю, что это такое? Говорит, что Назара нету. Говорю, как нету? Говорит, все, типа, умер.
Поховали захисника на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.